Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі відкрили оновлений бульвар Кучеревського. Його реконструкцію розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році. Будівельники встигли зробити більшість із запланованого, але після повномасштабного вторгнення Росії роботи довелося призупинити. Нині місто знайшло можливість завершити ремонт, тож нині бульвар відкритий для пішоходів. Відновлення самого бульвару зробили комплексом із низкою супутніх ремонтів для прилеглих будинків. Окрему увагу приділили футбольному меморіалу команди «Дніпро». На бульварі також встановили нове освітлення і напівпідземні контейнери для сміття. Також найближчим часом на бульварі встановлять спецпідйомник для людей з інвалідністю. Про це розповів міський голова Дніпра Борис Філатов.
Ми знаходимо можливості для того, щоб робити наше славетне місто Дніпро ще кращим. І сьогодні відкрили бульвар Кучеревського. Якщо ви пам'ятаєте, скільки років тут не було ладу, було все захаращене, і зараз всі містяни можуть цим е, прекрасним бульваром користуватися. Я запрошую всіх містян подивитися, насолодитись цим прекрасним бульваром. Приходьте, гуляйте з дітьми, радуйтесь життю і всі тільки до перемоги.
У Дніпрі молодь створила патріотичну клумбу в парку Писаржевського у рамках загальноміської акції «Дніпро квітучий». Озеленення провели разом з молодіжним центром Дніпра та представниками молодіжних дніпровських організацій, також старост гуртожитків Дніпра та молоді В П О, яка наразі проживає в гуртожитках міста, говорить голова громадської організації «Об'єднання міських гуртожитків Дніпра» Анастасія Каюда.
Ми разом з молоддю Дніпра, молоддю В П О, дітьми В П О організували таку цікаву акцію. Висаджували квіти віола у формі тризуба. У нашій громадській організації є багато людей. Вони побачили, що у Дніпрі є дуже цікава акція «Дніпро квітучий». Тож одна з учасниць запропонувала, щоб ми долучились до цієї акції і зробили свій вклад в благоустрій нашого міста. Тож ми вирішили висадити квіти, але не звичайно, а вирішили висадити їх у формі тризуба. Нам допомог в цьому молодіжний центр Дніпра. До нас долучилися інші також громадські організації, молодіжні та студентство Дніпра та інші. Ми всі разом з молоддю В П О висаджували ці квіти.
Квіти ми закупили двісті сімдесят е, квітів віола, тому що їх зараз можна садити в такий навіть холодний е, період. Ми е, хотіли дуже чорнобривці, адже вони квітнуть дуже такими великими кустами, і вони б дуже гарно дивилися також. Але нам сказали, що їх не можна, тому що зараз холодно. Тож ми вирішили дізнатися, які можна, зателефонували в питомник, знайшли віолу. Але їх було дуже важко знайти, тому що їх не так багато у нашому місті. І дуже гарні, мені здається, вийшли квіти. Там навіть є одна квітка, де навіть жовто-блакитна вона наполовину. Нам сказали, що є тільки фіолетові, але нам пощастило, вони знайшли і жовті, і воно також дивиться, ну, майже жовто-блакитне. Якщо буде щось цікаве, якась цікава ініціатива виникне, виникне від нашої команди, ми залюбки її підтримуємо, будемо в майбутньому також висаджувати. Ми раніше нашу громадську організацію до повномасштабного вторгнення висаджували. Висаджували дерева разом з іншими громадськими організаціями, наприклад, в парку Глоби, і також з студентами, які проживають в гуртожитках, адже ми займаємось гуртожитками, висаджували дерева. Парк, він знаходиться на Гагаріна. Взагалі, ми дуже хотіли в парку Шевченка, але нам запропонували інші два парки – це парк Зелений Гай і парк Писаржевського. Ми подумали командою, порадилися з іншими молодими людьми, і всі проголосували саме за парк Писаржевського. Чому так? Тому що ми так подумали, тут дуже багато людей ходить на роботу, в школу, в університети. Тут е, велика кількість людей завжди. Парк Зелений Гай теж багато людей, але туди приходять більше як посидіти, відпочити. А тут саме пішохідна зона. Люди будуть ходити, фотографувати, насолоджуватись цим тризубом. Мені здається, це буде дуже круто. До повномасштабного вторгнення ми також влаштовували екозаходи від нашої громадської організації, від молодіжних організацій, до яких ми долучались. І дуже часто нам допомагала саме екопіца. У нас дуже багато екологічних проєктів було. За час повномасштабного вторгнення ми збираємо, ми досі збираємо макулатуру нашої громадської організації в молодіжному центрі Дніпра з дев'ятої до вісімнадцятої по вулиці Набережна Перемоги п'ять. Туди хто завгодно може принести макулатуру. Ми залюбки її передамо на станцію сортування. І потім ці кошти підуть частина на Збройні Сили України, частина на ось такі цікаві заходи. І так, я хотіла би дуже попросити наших дніпрян, гостей міста, піклуватися, адже ну, всі бачать, як зараз місто розвивається, як він стає дуже гарним. Особливо, ну, цей парк. Ну, я тут живу двадцять один рік, я пам'ятаю, який він був раніше, ми тут завжди гуляли. Зараз це, ну, не передати словами, як воно все змінилось. І ми дуже хвилюємося за наші квіти, адже, ну, багато людей, які вночі приходять, зривають, навіть комендантська година їм не заважає. І ми дуже хочемо попросити їх відноситись з повагою до наших комунальників, до людей, які хочуть зробити місто кращим, і просто хоча б підтримувати те, що вже зробили люди. Адже це, ну, вже дуже просто.
Долучитися до загальноміської акції «Дніпро квітучий» запропонувала двадцятирічна Еліна. Пропоную її послухати.
Одного дня я побачила дуже класний проєкт від міської ради. Він називається «Дніпро квітучий», і одразу запропонувала нашій команді долучитися до цього проєкту. Мене одразу кожен з наших підтримав, тому що в нас дуже ініціативна молодь. Тому ми зібралися для того, щоб озеленити та покращити наше місце. Кожна наша молодь, а вона має бажання та має змогу щось покращувати та щось змінювати у нашому місті. Ми висаджуємо двісті сімдесят віол у формі тризуба, тому я вважаю, що кожен, хто буде потім проходити у цьому парку та гуляти, просто побачить цю красу та одразу підіймається настрій. Зараз я вважаю, що є а, важливим підтримувати нашу країну і навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення, ми робимо все для того, щоб а, молодь долучалася до будь-яких акцій. Тому тризуб – це як знак нашої поваги, нашої підтримки нашої держави та те, що ми завжди разом. Приблизно п'ятдесят людей. Це зібралися люди з шелтерів, це В П О. А до нас долучилися діти, вся активна молодь нашого міста. Для нас не важливо було, який парк, просто ми маємо бажання щось змінювати та активно приймати участь у житті нашого міста. Тому ми готові до будь-якого парку поїхати та це зробити знову. Кожен має бажання щось змінювати та якось долучатися до а, зміни в нашому місті. Тому це відбулося дуже швидко. Головне мати ідею, мати потенціал щось змінювати і бажання.
Зі свого боку, заступник керівника молодіжного центру Дніпра Карен Агаджанян розповів, що молодь вирішила обрати символ нашої країни, а саме тризуб, аби подарувати свою любов та повагу рідній країні.
Такий чудовий тризуб висадила з квітів для того, щоб зустрічати весну разом. Дуже багато взагалі у молоді нашої є ініціативи. Молодіжний центр завжди стоїть поряд з молоддю для того, щоб максимально підтримувати. От сьогоднішні квіти, наприклад, це підтримка від молодіжного центру для того, щоб молодь долучилася і покликала сюди і дітей. Взагалі сьогодні до ініціативи приєднувались і люди, які проходили повз, і, і, і молодь, і діти, тому що дуже гарна ініціатива посадити квіти в великий такий тризуб для того, щоб зустріти разом весну і показати, що ми Україну любимо всім серцем ще більше і з кожним днем любимо її ще більше. Головне – це не, не місце, не кількість тих квітів, а процес, в якому молодь об'єдналась і, і разом створила цей тризуб. А головне – це символізми, які сюди, тобто їх об'єднання, оці всі моменти, які їх об'єднують в рамках того, коли вони саджають ці квіти. Тому дуже круто, що молодь постійно проявляє якісь ініціативи, і сьогоднішня ініціатива ще раз довела до того, що молодь Дніпра є а, такою рушійною, потужною силою а, і також а, наближає перемогу просто своїми такими діями.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Традиційний великодній кошик дніпрянам обійдеться майже в півтори тисячі гривень. Здорожчали майже всі його складові. До складу великоднього кошику, який обраховувався, входять паска, яйця, сало, буженина, твердий сир, кагор, домашня ковбаса, м'який сир, огірки, помідори, яблука та хрін. І детальніше, наскільки здорожчав великодній кошик порівняно з минулим роком, і далі про це розповість економічний експерт Михайло Крапивко.
Гривня зараз стабільна, вона навіть останнім часом укріплюється, практично вже зрівнялась з фіксованим курсом Національного банку. Тому що, по-перше, це є наповнення державної скарбниці іноземною допомогою валютною, це і страни-партнери, це і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк. Надходження іноземної валюти велике, тому резерви зараз на найвищому рівні. Крім цього, надійшла валюта за рахунок зернових угод. От таким чином валюта укріплюється, але є така вероятність, що це може бути ненадовго, тому що є інформаційні привиди для дестабілізації економіки. Наприклад, нам обіцяють з першого липня скасувати всі пільги, всі режими, які були введені з початку масованої збройної агресії Російської Федерації, скасувати пільги ФОПам з податків, повернути перевірки, повернути інші засоби впливу на навантаження податкове. Тому є занепокоєння, що бізнес може відреагувати на ці приводи таким чином, що можуть скоротитися робочі місця, можуть е, звернути свою роботу деякі бізнеси, може початися черговий етап бізнес-еміграції. В такому разі у нас гривня почне знов девальвувати. Стабільна вона стала завдяки стабілізації економіки, завдяки стабілізації споживчого попиту платежеспроможного. Тільки за цей рахунок. Зараз інфляція спостерігається, така незначна ползуча, але були стрибки на початку збройної агресії. Взагалі за минулий рік інфляція, споживча інфляція склала десь тридцять шість відсотків, від тридцяти до сорока, ну, в середньому тридцять шість відсотків, тридцять сім відсотків. За цей рік, за перший квартал цього року, вона теж наблюдається, але поки що незначними темпами. Але слід зауважити, що Світовий банк і Міжнародний валютний фонд погіршили прогнози щодо стану економіки, які вони раніше оприлюднювали на цей рік. Якщо раніше вони казали, що українська економіка за двадцять третій рік може двигатись в коридорі мінус три відсотки В В П до плюс один, зараз плюс один ушов, осталось мінус три. Значного росту зазнали, по-перше, продукти питання і послуги, які споживаються щоденно. Також ціни на паливо. Зараз паливо якось даже спадає ціни і виравнюються між различними сетями, але опять повертаємося до першого липня, яке очікуємо. Там є пропозиції скасувати знижені ставки акцизи і П Д В на паливо, а це означає автоматичне зростання цін. Тому що треба це завжди пам'ятати, за все в державі платить кінцевий споживач, а кінцевий споживач – це завжди громадянин. Якщо наша влада в особі податкового кабінету Верховної Ради не схаменеться, то нас очікує значний стрибок інфляції, а їх очікує значне скорочення податкових надходжень, хоча вони прогнозують інше. Ну, так як вони прогнозували з ігорним бізнесом, скільки мільярдів вони обіцяли до бюджету. А зараз, якщо починаєш розпитувати, які ж надходження від ігорного бізнесу, від його легалізації, то кажуть, що десь там сто мільйонів максимум. При цьому на зараз ігровий бізнес, він, ну, можна сказати, монополізований там трьома операторами. Інших не допускають. Тому не всі дії не завжди досягають того, що обіцяють, коли є прохання їх здійснити. Зараз в дефіциті є овочі свіжі, тому що завдяки тому, що у нас були перебої з електроенергопостачанням, закрились деякі наші місцеві тепличне господарство. В зв'язку з тим, що є значне зростання на електроенергію в бізнес, яка для бізнесу, а не для споживчих потребителей, споживачів. Деякі з них не розпочали свою діяльність або не визначились з тим, які культури вирощувати. Сьогодні ми маємо свіжі овочі з Туреччини, які, ну, ціною так нас. Та ще завдяки тому, що збереження було не найкращим, опять же, з перебоями з енергопостачанням. У нас з прошлого врожаю не збереглося достатньо овочей, ну, тому овочі сьогодні є і в дефіциті, і дефіцит завжди вирівнюється ціною. На всій Україні є такі дослідження, я сьогодні буду базуватися на його цифрах. Це дослідження здійснювала така організація, як Національний науковий центр Інституту аграрної економіки. У них доволі об'єктивне дослідження. Вони порівнюють кошик двадцять другого року з кошиком двадцять третього, якщо кошик розрахований там на чотири особи. Зростання цього кошика вони розрахували як двадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Найбільше зростання – це яйця, потім йде сало, буженіна, якщо ми так по цифрам йдемо. Потім йде е, сама пасха, е, сир твердий, масло сливочне. Ну і менш за все у нас є зростання домашньої ковбаси, завдяки тому, що вона не зберігається, м'якого сиру, огірків, яблука, ну і кагор зовсім не зрос. Кошик у двадцять другому році коштував тисячу двісті дев'ять гривень. В цьому році такий же кошик буде коштувати тисячу чотириста шістдесят одна гривня. Це, на мій погляд, найбільш зважена оцінка, яка базується по середнім цінам на кожен продукт, як і у торговельних сетях, так і на ринках. Пасха, яйця, колбаса домашня, буженина, сало, сир твердий, масло, сир м'який, помідори, огірки, яблуко, хрін і кагор. Такий кошик. Ціни вже застабілізувались на святковому рівні, що вони не будуть вже змінюватися. Після Пасхи Деякі ціни знизяться, але загальна така тенденція, що ціни будуть зростати. Тому при цьому слід врахувати, що якщо буде зростати напруга в інформаційному просторі щодо першого липня, і будуть з різних рупорів депутати казати, що ні, це треба, це важно, це важливо і так далі, то ціни будуть більш стрімко зростати. Тому що бізнес, коли розраховує ціни, він розраховує перш за все свої ризики, в тому числі фіскальні ризики. Він розраховує, як, як підніметься плата за сировину, за енергію. А ми наблюдали вже, що Кабмін каже, що треба електроенергію в декілька разів підняти, що вже ніяк не можна іначе. Він аналізує, які податки він буде сплачувати, скільки йому обійдеться логістика. Тому все це він закладує в ціну заздалегідь. І таким чином є такий здержуючий фактор, як розрахунок платежоспроможного попиту. Це розрахунок майбутніх доходів населення, домогосподарств, скільки відсотків домогосподарства виділять на той сегмент, де працює даний суб'єкт економіки, то ли це транспортні послуги, то ли це продуктові, це продукти щоденного споживання, чи це продукти святкового. Це все враховується, і таким чином кожен суб'єкт визначає ту ціну, яку він буде пропонувати ринку.
Це був економічний експерт Михайло Крапивко. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.